Пані Іра Хлопецька з Городка. Дуже позитивні враження, дуже перспективні. І дуже тішуся, що в моєму житті, в моїй родині появилася ця організація. 5 років тому, коли син почав займатися скаутством, починав він з львівського осередку, а зараз, Богу дякувати, започаткував в Городку осередок. І помаленьку, потихеньку навіть наш батько став теж кошовим і допомагає сину в тій справі. Багато дітей люблять подорожувати, мандрувати, люблять пригоди, люблять бути самостійними, незалежними від батьків, від родини, щось вміти самим. І, власне, скаутство в цьому допомагає. А головне, що цей рух є під опікою, покровом церкви, католицької церкви, тому ця організація називається Католицьке Скаутство Європи. І тому ми дуже вдячні, що в лоні церкви маємо можливість розвиватися, маємо можливість творити, допомагати нашим дітям бути справжніми Божими дітьми і бути завжди під опікою Матінки Божої і Господа нашого.
Пані Анна Юрченко, осередок куріння Святого Йосафата, Львів, церква Святого Онуфрія. Мої враження про скаутство. Скаутство також ми вже 4 роки, наше місце. Враження від таборів, враження від нашої молоді, розумієте, це є золота молодь, я завжди кажу. Це є золота молодь, яка розвивається дійсно з Христом, повертає батьків до Бога. Діти повертають батьків до Бога. Один з кращих таборів. Кожен табір проходить у нас по-різному, але це такий був дуже, дуже був ми дуже були гостинно прийняті Золочевим, отцем Михайлом, нашим Акелою Андрієм Дзюрманом, і дуже дякуємо всім за такий гостинний прийом.
Галина Шлопак, місто Львів. Ну, я хочу подякувати, бо дуже гостинна, гарна земля, дуже приємні люди. І ми думаємо, що, ну, власне, на тій ниві зродиться дуже багато таких духовних покликань. І молодь ваша так само, ну, буде приймати участь в скаутських таборах і практикувати правдиве християнське життя. Всього доброго вам.
Марія Хура з Львова. Дуже тішуся і задоволена, що попала сюди в Вороняки. І дуже задоволена вашим парохом, який направді так гарно все зорганізував. Це відчувається, що є один пастир, одне стадо, і воно далеко зайде, і багато наверне і душі, і збудує багато чого для нашої України, молоді особливо. Це дуже важливо в сьогоднішній час, щоб такого добитися. Ну, Тішуся надзвичайно. Дуже гарно, дякую вам.
Зеня Жмуркевич. Дякуємо щиро за надзвичайно теплий прийом батьків скаутів. Дякуємо отцю, всім батькам, дякуємо парафіянам, всім-всім жителям села Вороняки, всіх Божих ласк вам і вашим.
Побажання для парафії. Дивіться, я є Андрій Акела в Золочеві, займаюся вовченятками скаутами. І у нас є там в Золочеві вже три громади вовченят. І ми тут мали нагоду таборувати, власне, спільнотою батьків. Таборувати спільнотою батьків в рамках підготовки до табору, який відбудеться табір вовченят 18 по 21 число липня цього року. Так? І батьки якби просто на тому місці вже більш підготували там десь будячки, десь того, щоб собі діти там, ну, більш так комфортніше, так? Їм по 8-12 років, вони ще так не вміють добре самостійно щось таке робити, вони тільки навчаються. І батьки вирішили на тому місці зробити такий той ювілейний табір, щоб в рамках підготовки до великого всеукраїнського, запрошені гості за кордону, з Білорусі, з Польщі, може і ще далі хтось приїде до нас. Так що готуємося до вас табор. Побажання вас для вашої парафії, щоб у вас заснувався також якийсь осередок. Напевно, почнемо з вовченят, з тих менших, старших вже вони будуть практикувати такого провідничої участі, так, в такому інтенсивному порядку. А ми будемо докладати всіх зусиль, шукати час, щоб сюди приїхати до вас і спільно розвивати, спільно навчати, спільно вчитися. Дякую, слава Ісусу!
Слава Ісусу Христу! Мене звати Назар Єременко, маю таку служіння в скаутському русі католицьких скаутів Європи як краєвого, тобто відповідальний за розвиток скаутингу в Україні. Хотів би подякувати за гостинне і тепле прийняття парафії вашій, в особі отця Пароха, отця Михайла. І сподіваємося також, що буде дуже гарна у нас співпраця протягом цього року. Цей скаутський рух започаткується нашими золочівськими провідниками, які вже активно діють з 2006 року, і таборують, і мандрують, і мають свої заняття та вишколи. Хочеться побажати кожному, зокрема і парафіянину, і кожному учаснику будь-якої парафіяльної, молодіжної, релігійної спільноти, щоб знайшли себе і могли зреалізувати і пізнати своє покликання в цьому житті, свій талант і своє обдарування, тому що одна із цілей кожного християнина не тільки здобути святість, але й бути щасливим у своєму покликанні. Коли людина є щаслива у своєму покликанні, бо розпізнала його, тоді вона сіє навколо себе щастя, своїй родині, своїх дітях, своїми друзями, своїми знайомими, своїми навколишніми. І в цей день свята, і Пресвятої Євхаристії, і Івана Предтечі хочеться також ще побажати кожному міцного здоров'я, передусім духовного, злуки з Христом в Тайній Євхаристії, який кожного дня до нас приходить. Важливо тільки наша свідома і добра воля відкритись на його прихід.
Мене звати Володя Масляк, я мандрівник кола Святого Йосифа Обручника Львівської округи. Хотів би подякувати отцю пароху, всечеснішому отцю, за таку дуже приємну і теплу зустріч, тому що такі слова на нашу адресу, знаєте, це дійсно. Я бачу, що він тим захопився, що дуже вдячні і дуже тішимося з того приводу, що є така можливість тут заснувати новий осередок, є така можливість сюди приїжджати, що тут знаєш, що тут тебе чекають, що тут тебе приютять в важку хвилину, коли потрібно. І просто дуже гарна у вас природа, тут маса вражень, хоча 2 дня були, бували табори по 2-3 тижні, але ми дуже багато вражень взяли, дуже гарна природа, хороші люди і дуже у вас хороший парох. Дякую.